Сьогодні ми перебуваємо на святому місці, на Кременеччині, в селі Лішня, де в свій час був бій вояків Української повстанської армії, а зараз, починаючи з 2010 року, був закладений камінь будівництва цієї каплички, а тепер це вже духовного храму пам'яті всіх воїнів, всіх захисників України. І сьогодні всім висловлюю слова вдячності за ту боротьбу, за вашу віру, за вашу дух, за ту вашу силу в серцях, яка є, що ми демонструємо всьому світу. Українці – сильна нація, незламна нація, яка переможе. Бо ми на своїм Богом даній землі. На жаль, через помилки керманичів, які впродовж 30 років нашої незалежної держави розграбовували її, знищували її, роззброювали її. І цей процес був безперервний, перманентний, як говорять. І лише подіями на Майдані, жертвою нашої Небесної Сотні, нам вдалося змінити курс країни, зупинити перетворення України на колонію московську остаточну, де не було би ні українського війська, ні українського духу, бо тільки панував руський мір. І ця боротьба триває вже 8 років. Тому сьогодні всім висловлюю слова вдячності кожному захиснику, кожній сім'ї родин загиблих, які пожертвували найдорожчим, що є їхніми рідними заради того, щоб була збережена Україна.
Сьогодні ми вже вкотре, вшосте, збираємося в Лішні, в цьому славетному Кременецькому краї, де проходить всеукраїнська проща родин загиблих, де згадують в молитві священники, духовенство всіх загиблих на фронтах російсько-української війни з 2014 року, з першої агресії Російської Федерації. Тут у храмі розміщені стели, на яких вигравіровані прізвища всіх, хто до цього року загинув на фронтах. Родини загиблих зі всієї України зорганізовуються, приїжджають, згадують хорошим словом загиблих воїнів, згадують усіх, хто віддав життя за соборну і незалежну Україну. Приємно, що з кожним роком пантеон все більше і більше розбудовується завдяки благодійникам, завдяки меценатам, завдяки родинам загиблих. Збільшуються приміщення, облаштовуються нові об'єкти тут на цій території. Я вірю, що в майбутньому це місце стане ще кращим, стане дійсно меккою Кременеччини, на яку будуть приїжджати і далі зі всієї України люди, і молитися, молитися за перемогу нашої України і за пам'ять всіх полеглих воїнів.
Тут і козацька доба, княжа доба, визвольна боротьба ОУН-УПА, тут неподалік штаб Волинь-Південь, де відбувалися великі бої в часи Другої світової війни. Тут є храм, побудований на честь народження князя Данила, нашого короля Данила Галицького. Тут був кордон держави Галицько-Волинської і Литовської. Так що тут, якщо ми от будували, тут знаходяться рештки наших військових, які загинули і в Другу світову, і в Першу світову. Ця вся земля окроплена кров'ю. І тут не просто так вибрали це місце. Поруч джерело святої праведної Анни, яке датоване, перша писемна згадка про нього в 16 столітті було. Так що тут святе місце і воно повинне жити.